Крім того, передбачено переспрямування частини податків із бюджету Києва до загального фонду державного бюджету. Орієнтовно на суму вісім мільярдів гривень. В уряді пояснюють, що мета змін – оптимізувати бюджетну політику в умовах зниження обсягів міжнародної допомоги та зростання потреб фінансування внутрішніх програм. У «Європейській солідарності» розкритикували таке рішення уряду.
Ви абсолютно несправедливо, приховуючи справжні цілі, зараз знову намагаєтеся протягувати цю поправку, яка, ну, і для вас не є прийнятною. Насправді, коли ви говорите про те, що гроші підуть на Укрзалізницю і що вона збиткова, ну, вибачте мені, напишіть зараз, будь ласка, всім киянам, що ви покриваєте збитки Укрзалізниці із-за перевезень громадян як соціальний проект, і хай місто Київ відчує свою участь в фінансуванні соціальних потреб країни.
Отже, власне, як так трапилося, що із бюджету Києва і киян фактично забрали ці гроші, в них теж було цільове призначення, що ж тепер буде із цими всіма програмами. З цими непростими питаннями підемо до лідерки Європейської солідарності у Київраді. З нами на прямому зв'язку Марина Порошенко. Пані Марино, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, пані Олено.
Пані Марино, поясніть, будь ласка, як так сталося? Ну, ясно, що в нас давним-давно проблеми із тим, як живуть наші регіони і столиця у тому числі, хоча колись ми дуже боролися, та, за всі ці програми самостійного і фінансування, і, сам, і існування, але тим не менше, зараз забирають вісім мільярдів. Чому ці гроші забирають саме у Києва і які, на ваш погляд, напрямки найбільше мають постраждати саме без цих грошей?
Ну, це ще один е, відкат е, в реформуванні країни і наближенні її до європейських стандартів. Е, я так думаю, що центральній владі дуже сподобалось грабувати місцеві бюджети, і це вже не вперше. Е, раніше були, в двадцять третьому році забрали Пе Де Ф О з місцевих бюджетів і тим самим пограбувавши дійсно фінансування наших е, Збройних сил України, коли місцеві бюджети дійсно могли це Пе Де Ф О розподіляти безпосередньо на е, військові бригади, які е, були приєднані до тої чи іншої громади, а після цього вони були позбавлені такої можливості підтримувати своїх захисників і захисниць. Зараз другий етап, але тут вже фігурує тільки столиця, Київ, коли у нас вже відібрали вісім мільярдів гривень. І це ще і посередині року, і заднім числом, коли ми вже відразу опинилися з вчорашнього дня винними вісім мільярдів якомусь там резервному фонду. Що це таке? Як вони будуть з цього резервного фонду потім використовуватись? На які потреби? Хто це буде вирішувати? Прозорості ніякої. Я хочу сказати, що саме коли вони розподілялися на рівні Київської громади, ми могли звітувати, ми могли голосувати за розподіл цих коштів як на медичні потреби, потреби соціальної сфери, освіти, так і на потреби міської цільової програми «Захисники-захисниця», яка, до речі, і складається на двадцять п'ятий рік саме з цих восьми мільярдів. Тобто ми зараз одним голосуванням, одним натисканням кнопки в Верховній Раді позбавлені підтримки наших Збройних сил України. І це просто неприпустимо. Я хочу сказати, що особлива ганьба тим мажоритарним депутатам, які від слуг були обрані саме з київських, з Києва. І я думаю, що коли за них голосували кияни, вони сподівалися, що ці депутати від слуг народу будуть захищати їх інтереси, будуть дбати про них, а не будуть їх грабувати. Але ми бачимо, що, що зараз у нас, виявляється, Укрзалізниця потребує додаткового бюджетування. І е, хочу зазначити, при цьому саме міський транспорт, громадський транспорт в місті Києві, він також дотаційний. І він є самим дешевим транспортом по всій Україні. Тільки вісім гривень потрібно для того, щоб для одноразового переїзду будь-яким громадським транспортом міста Києва. І, безумовно, це датується з київського бюджету. Я вже не кажу про те, що дійсно зараз треба бути, буде особливих і додаткових зусиль, щоб перерозподілити всередині бюджету ці кошти, тому що ми зараз отримуємо диру, диру в вісім мільярдів, і ці кошти треба буде всередині бюджету розподілити по-іншому для того, щоб дійсно ми не мали колапса всередині столиці. І, безумовно, ми будемо робити все необхідне для того, щоб ні кияни, ні муніципальні служби не відчули, безумовно, цього ганебного голосування і цього нищівного пограбування столиці і киян в першу чергу, і для того, щоб якось зневілювати, амортизувати ці втрати, які київський бюджет поніс з вчорашнього дня. Я, безумовно, хочу наголосити, знаєте, от, повертаючись в радянські часи, там був такий лозунг «відібрати і поділити». І зараз ми знову от відчуваємо цей відкат до попередніх часів, коли замість того, щоб дійсно впроваджувати ті європейські цивілізовані реформи, які ми маємо зробити як наше домашнє завдання для того, щоб ми були частиною Євросоюзу, і ми бачимо, що у нас на очах руйнуються всі реформи, які були закладені починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І тільки ми відбилися від ганебної, ганебного голосування і спроби зруйнувати антикорупційну систему, коли намагалися підпорядкувати НАБУ і САП до е, прокуратури. І зараз знову ми маємо наступне е, намагання дійсно е, відкатити реформу децентралізації. А це е, як порушення бюджетного кодексу, це порушення закону про столицю України, це порушення дійсно закону про місцеве самоврядування. І цього неможливо допустити ні в коєму разі. Я думаю, що такі практики треба, безумовно, ламати, зупиняти і на майбутнє дійсно вибудовувати ті принципи законодавства, які нас будуть наближати до членства в Євросоюзі і в НАТО. Це те, що нас з-, зможе зміцнити і, і укріпити. А то, що зараз робиться, це тільки для того, щоб послабити місцеве самоврядування, для того, щоб підпорядкувати Київ військовій адміністрації, для того, щоб Київ був керований як в фінансовому плані, так і в плані запобігання масовим заходам, якщо вони будуть на вулицях міста Києва, для того, щоб люди не могли демонструвати свою незгоду і свій протест проти абсолютно антилюдських, ганебних дій діючої влади. Але я думаю, що нам разом треба об'єднати свої зусилля для того, щоб дійсно не дати зруйнувати ті реформи, які були закладені всередині країни, дійсно демократичні реформи, базові реформи, які необхідні для того, щоб країна вижила.
Пані Марино, мені, знаєте, одразу згадується, коли ви кажете, що ж це за депутати, кияни-мажоритарники, як вони могли проголосувати. Я буквально кількох пам'ятаю, всіх не можу згадати, але одна із них – це Мар'яна Безугла, а другий – це Микола Тищенко. І от пригадуючи цих людей, я абсолютно легесенько собі допускаю, що вони будуть робити будь-які антилюдські та дії і голосувати за будь-які речі. Зрештою, вже, здається, всі усвідомили, що другого шансу потрапити в парламент чи лишитися у владі у багатьох немає, тож роблять те, що їм наказано. Але добре, що є політичні сили, добре, що є у вас, в принципі, сили боротися за справедливість. І справді, коли забирають гроші у Києва, у медичних закладах і не тільки у нашого дотаційного транспорту, то це велика небезпека до того, як буде існувати столиця. А столиця, давай скажемо правду, що її сила, її міць під час повномасштабної війни украй важлива. Дякую за роз'яснення, дякую за те, що ви поділилися із нами цими нюансами, вони надзвичайно важливі.